Слава Україні! Героям слава! Друзі, вчора пройшов гарний дощик, злива така конкретна. Бачите, як земля виглядає. І після обрізки я ще нічим не підживлював полуничку. Бачите, залишено було по два, по три листки. І листочки такі поморщені. Полуничка виснажилась, бо вона плодоносила. І я її підживлюю кальцієвою селітрою. 15 грам на 10 літрів води і так от під корінь лью. Можна було вімкнути капельний полив, але в мене немає пристосування, аби можна було в водичку додати розчин кальцієвої селітри там, чи будь-який інший. Можна і по листу бризгати, знаєте, але ось тако потрошки тако даю, знаєте, тако мокро там, щоб воно розходилося, аби її підживити, аби їй легше було відмолодити свіже листя. Бо кальцію в ній брак. Це ніякий не кліщик, оце поморщене, а це брак кальцію. Так що якось так, друзі, ось так виглядає полуничка. Вже всю я встиг обрізати, вся в мене обрізана. І це підживлюю, побачу через якийсь час, через тиждень, другий, як вона покращиться, як вона піде в ріст від цього підживлення кальцієвою селітрою. Так що, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!